Друзі, усім мої вітання. Сьогодні двадцять перше червня. І ось який результат маємо по пшеничці. Ось така пшеничка, гарненька. Е, сорту краєвид. Там щось собачки, певно, що талувалися. От. Ось такий, ну, колосок не дуже особливо великий. Місцями є гарний, місцями є бідніший. Ну, ця ділянка не дуже особливо така е, хороша. Ну, не найкраща, скажімо так. Більш-менш, але не найкраща. Ось така пшеничка. От, воно вже починає світлішати. Колосок набирається. Добре, що дощики перепали. Дуже великий в цьому є позитив. Є з чого налити зерно. Е, ячмінь, ярий ячмінь. Також вже відео бачили, там і пшеницю бачили, ячмінь. Ось так він гарненько вийшов. Тут оцей край трошечки слабенько. А так загалом маса досить таки непогана. По колоску також, ну, особливо не непоганий такий колосок. Також велику роль зіграв дощик. Зараз налив йде. Ну, і думаю, що зерно буде наповнене і гарне. Ну і третя ділянка, про яку я хочу також показати. Це, значить, гречка, ту, яку сіяв папа, вже відео ви також бачили, я говорив про цей момент. Ось так вона починає цвісти. От, скоро бджілки намалюють сюди маршрут і будуть брати гречаний мед. Місцями є рідкувата, ну, особливо е, не судіть, тому що сіяв, сіяли вперше. Е, значить, е, взагалі в історії не пам'ятаю, ну не, взагалі такого не було, не то, що не пам'ятаю, точно не було, щоб десь хтось сіяв нас гречку. От, тому то це є перша спроба, скажімо так. Ну і будемо бачити, який буде результат по цьому. Сіяв гречку не лише для бджіл, а для того, щоб отримати ще в певній мірі зерно, тому що гречка сьогодні не дешева. От, а мати свою чисту, без хімікатів гречку, також це великий плюс. От. Отака, друзі, ситуація. Така гречка. Також спробую десь відзняти відео, коли вона вже гарно розквітне і бджілка буде на ній працювати. Все, на цьому буду завершувати.
Свої відео. Таке по картоплі. В принципі, нічого особливого. От, картопля як картопля. Трошки жуки папа ганяє. От, починає також вже цвіт кидати. Ну і з цієї сторони буряк. Досить теж такий непоганий, гарненький бурячок. Думаю, що буде гарний врожай. Ну все, друзі, всіх гараздів вам, добра, бувайте!